Привіт усім! Ми з моєю матусею зібралися у сауну. У мене такий стильний шопер. Ну, не в мене, а це мамин. Вона люб'язно погодилася мені його позичити, бо в мене немає власного шопера. На вулиці трохи дощить. На момент зйомки у нас з вами четверте лютого. Ну, таке. Краще було б сніжно.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть ліворуч. Ваше місце призначення буде праворуч.
Так, тут ми бачимо, що паркуватися заборонено.
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення буде праворуч.
Тому моя матуся зараз <laughs> має виконати маневр і щось придумати. Да, матуся?
Угу.
Таким чином виглядає парковка цього комплексу. А ще тут пахне навозом, і мені дуже шкода, що я не можу вам передати цей запах. <laughs> Ну, я думаю, що ви знайомі з цим запахом, от, тому можете уявити, якщо бажаєте. А взагалі, мені оцей комплекс, по-перше, слід зазначити, що він заміський, то мені цей комплекс уже нагадує заміські комплекси в Україні. Ще можу зробити висновок, що оце поле, що ви бачите за цими деревами, що там випасаються конячки. А може і ні, я не знаю. Таким чином виглядає цей комплекс отак ззовні. Це, до речі, схоже на те, що хтось таке зробив в себе в приватному будинку. Чому ні? Головне, що є, що є така послуга, що є така опція. Коротше, сходили ми з мамою в сауну. Що я можу сказати? Просто от, ну, моєму розчаруванню немає меж. Ми звідси йдемо. Зараз розкажу, чому. <laughs> Блядь. Ну, просто, от, ну, чому так? Чому, коли я зібралася кудись у вихідні, ну, нарешті зібралася кудись вийти на вихідні, там щось зробити для себе, там сауна, там, може, там масажі якісь. Блядь, то, ну, завжди так. Суть в тому, що це сауна для голих. Ну, тобто такі правила, що в сауні і в басейні ти маєш бути без одягу. Інакше ніяк. При цьому всьому там і чоловіки, і жінки. Тобто, ну, навіть якби там були одні лише жінки, для мене це не ок, е, щоб переді мною хтось був голий, і я сама також роздягатися перед незнайомими людьми не хочу. Ну, таке. Коротше, зараз ми з мамою щось будемо думати.
Блядь. Ну просто от, ну, мі- мінус матеріал для, для мого каналу. Я максимально розчарована, тому що, тому що я очікувала, що зараз, блядь, піду в сауну, може в басейн там потім, якщо захочу, потім там на масаж, якщо є така опція. Так от, ми почали дзвонити в інші місця. А ще треба взяти до уваги, що сьогодні неділя і взагалі опції обмежені. От. Ми з матусею розчаровані вирішили зайти у кафетерій. У кафетерій. <laughs> Блять, ну як не гаряча сауна, так е, гаряча їжа. Що, теж непогано. Тут, тут, тут навіть family, family написано. <laughs> Блядь. Поки що ми замовили напої. Я замовила латте, моя матуся замовила біле сухе. Я так розумію, що назад я їду за кермом. Отже, я вже вдома, я вже відрефлексувала своє розчарування і записую післямову. Не знала і не знала, що там голі. Ну, все нормально, можна пережити. Просто коли уявляєш собі там, що зараз буде те, що ти очікуєш, а приходиш і там облом. Просто, що я хочу сказати з приводу Нідерландів. Тут якось усе дивно. Я маю на увазі, ну, з точки зору ведення бізнесу, ну, як я собі вважаю, що вони таким чином, що вони відсікають добру частину відвідувачів, тому що в них деякі сауни мають е, окремі дні там, де усі голі, і окремі дні там, де усі одягнуті. Також вони мають окремо дні там, де лише жінки голі ходять, ну, тобто чоловіки туди не допускаються, ось це, це мається на увазі. А потім є дні, я не знаю, чи є окремі дні для чоловіків, але є дні, коли, типу, усі голі. Що я хочу сказати, так це те, що я, добре, я розумію, що для когось це нормально, там, де всі ходять голі, там, що всі на тебе дивляться, там ти на інших голих диви-, дивишся. Але про себе я хочу сказати, що я хочу, щоб в мене був вибір. Я хочу мати цей вибір. Я розумію, що для когось там це норма, для когось ні. Але я хочу мати вибір. І ми з мамою почали шукати нормальні сауни. Типу, ну, оскільки ми вже налаштувалися, то е, ми хотіли звичайну традиційну сауну, там, де всі в шортиках, в плавках, там, в купальниках.
Ми почали це шукати, і найближча, найближчий такий заклад був сорок-п'ятдесят хвилин їзди від того місця, де ми були на той момент. От, але знову нагадую, що неділя, це вже був майже вечір, а ці сауни максимум до дев'ятої, дев'ятої тридцять працюють. Вже була п'ята година дня, і витрачати годину туди, годину сюди на дорогу не було сенсу. Але якщо ми не йдемо в сауну, то сауна йде до нас. Я тут маю посилку від Rituals. Це суто нідерландський бренд, і я планую зробити огляд, але це вже в наступному відео. Мабуть, це знак, що вже пора взятися за розум і нарешті зняти огляд на Rituals. <laughs> От, але це вже буде в наступному відео, тому робимо сауну вдома з Rituals. Дякую за перегляд, усім до зустрічі!